Привіт усім на каналі Brain Crash. Сьогодні настав час фінальної частини нашої трилогії про неймовірну подорож вугрів. Ми вирушаємо в останній і найдовший етап до таємничого Саргасового моря.
Частина третя. Велика міграція до Саргасового моря та нерозгадані таємниці. Настав час фінального випробування вугра, неймовірної подорожі через весь океан. Уявіть, вугор, що все життя провів у темній річці чи озері, раптом пливе до моря і вирушає в далеку путь довжиною у кілька тисяч кілометрів, не маючи жодної карти. Як він знаходить дорогу? Це одна з багатьох загадок, пов'язаних із великою міграцією вугрів. Що нам відомо, напевне, то це маршрут і відстань. Європейські срібні вугри, залишивши рідні водойми, прямують до Атлантичного океану. Їхня мета – Саргасове море в західній частині океану, десь на північ від Бермудських островів. Дорога може складати від 5 тисяч до 7 тисяч кілометрів, а то й більше, якщо вугор родом зі Східної Європи чи Північної Африки. Цей шлях – один з найдовших міграційних маршрутів серед усіх риб. Вугри пливуть без зупинок кілька місяців, а можливо, й понад рік. Ба більше, весь цей час вони не живляться. Перед міграцією їхній шлунок перестає працювати, і всю дорогу риби витрачають накопичений раніше жир. Справжній марафон на останньому подиху. Відпливаючи восени з європейських берегів, срібні вугри тримають курс на південний захід, у бік Азорських островів і далі до Бермудів. Численні дослідження з радіо та супутниковими мітками показали, що маршрути з різних країн зрештою сходяться, ніби невидимі магістралі в океані ведуть усіх вугрів до однієї області у центрі Атлантики. Вчені навіть жартують, що десь біля Азорських островів є вугровий GPS-трек, яким слідують риби. Насправді ж механізми орієнтації вугрів досі точно не з'ясовані. Є докази, що вони чутливі до земного магнітного поля і можуть використовувати магнітну карту як компас під час своєї подорожі. Біля узбереж, ймовірно, допомагає нюх, вугри відчувають запах рідних річок, а в відкритому океані їм можуть слугувати підказками океанічні течії та навіть місяць. За даними досліджень, під час новолунія вугри активніше рухаються в певному напрямку. Можливо, вони орієнтуються на дуже слабкі електричні та гравітаційні зміни, пов'язані з фазами місяця. Так, звучить майже фантастично. Місячний GPS і вбудований магнітний компас. Але природа не раз нас дивувала подібними рішеннями.
Пливуть вугри переважно у глибинних шарах. Вдень вони опускаються на сотні метрів під поверхню, йдучи в прохолодні темні води, можливо, щоб уникнути хижаків і заощадити енергію. Вночі можуть підійматись ближче до поверхні. Таких добових гойдалок ці риби здійснюють безліч, поки долають Атлантику. Швидкість руху відносно невелика, в середньому кілька кілометрів на день. Тож подорож справді не швидка. Деякі вугри, як вважають, не встигають прибути на нерест в ту ж весну після виходу в море, а дрейфують у відкритому океані цілий рік і приходять до саргасів тільки наступного сезону. Це означає, що тривалість міграції може розтягуватися більш ніж на 12 місяців. І ось уявімо фінал цієї одіссеї. Серед безкраїх вод Саргасового моря зустрічаються вугри з різних країн. До цього місця також дістаються і їхні родичі – американські вугри з річок Північної Америки. Їм, до речі, плисти ближче, всього 2000-3000 кілометрів. Усі вони готові до спаровування. Що відбувається далі? Чесно кажучи, цього ніколи ще не бачили на власні очі. Вважається, що десь на глибині близько 300 метрів у темряві, можливо, під час нового місяця, коли найтемніші ночі, самці і самки знаходять одне одного і нерестяться, випускаючи ікру та молоки у товщу води. Відразу після цього дорослі виробники гинуть, віддавши всі сили продовженню роду. Дрібненькі личиночки лептоцефали, що вилупляться з запліднених ікринок, піднімуться ближче до поверхні і підхопляться течіями, щоб розпочати мандрівку назад до берегів. Такий цикл. Принаймні, такою є нинішня наукова картина, складена з уривчастих даних. Але остаточного підтвердження їй поки що нема. Справа в тому, що за більш ніж 100 років після відкриття Шмідта досі не знайдено жодного гніздового скупчення вугрів, їхніх ікринок чи актів парування у природних умовах. Уявіть масштаби загадки. Ми знаємо, де приблизно це має відбуватися, але фактично не бачили, як саме вугри паруються і метають ікру у відкритому океані. Усі докази були непрямі. Щоправда, зовсім нещодавно наука зробила крок вперед. У 2018-2019 роках міжнародна команда дослідників прикріпила мініатюрні супутникові трекери до кількох десятків срібних вугрів, яких спіймали на Азорських островах. Це якраз по дорозі на маршруті. І знаєте що? Деякі помічені мігранти благополучно допливли аж до Саргасового моря. У 2022 році було офіційно повідомлено, що вперше отримано прямий доказ досягнення європейськими вуграми місця нересту. Тобто, принаймні підтвердилося, що риба справді долає весь шлях і прибуває туди, куди й гадали. Але навіть у цій експедиції ніхто не спостерігав сам момент нересту.
Датчики просто показали місце перебування риб, а потім відпали. Отже, таємниця залишається, як саме проходить вугрове весілля десь у глибинах саргасів, поки лишається недослідженим. Ще одна нерозгадана загадка: яким чином вугри з різних частин світу, подолавши океан, орієнтуються настільки точно, що знаходять область розміром лише кілька сотень кілометрів посеред безмежжя. Можливо, вони відчувають легкі зміни солоності та температури, які характерні для Саргасового моря. Є гіпотеза, що вугри збираються поблизу так званого субтропічного конвергенційного фронту, де зіткнення теплих і холодніших вод створює оптимальні умови. Температура від 22 до 24 градусів Цельсія для їх ікри. Але знову ж, це здогади. Ми не знаємо, чи вугри активно шукають одне одного для нересту, чи все відбувається хаотично, просто одночасно в сприятливих умовах. Так само таємницею залишається, скільки часу розвиваються ікринки у відкритому океані і що впливає на успішність цього процесу. Незважаючи на прогалини в знаннях, люди не залишають спроб розгадати ці секрети. Вчені вже навчилися штучно стимулювати зрілість вугрів у лабораторії за допомогою гормонів і навіть отримували ікру, що розвивалася до личинок. Проте годувати цих морських малюків надзвичайно важко. Ймовірно, у природі вони їдять особливий морський сніг, суміш органіки, який важко відтворити в акваріумі. Аби краще вивчити нерестовище, дослідники вирушають у експедиції до Саргасового моря, тралять планктон у надії знайти наймолодших личинок або сліди ДНК дорослих вугрів у воді. Поки що є більше питань, ніж відповідей. Європейський вугор нині вважається видом під загрозою зникнення. За останні кілька десятиліть його чисельність різко впала. Серед причин – надмірний вилов, особливо цінуються молоді вугрі для фермерських господарств, будівництво гребель на річках перекривають шляхи міграції, забруднення вод і загадкова хвороба, що уражає вугрів, вірогідно, паразит. Зміни клімату та коливання океанічних течій теж можуть впливати на виживання личинок у морі. Виходить, поки ми не до кінця знаємо весь цикл життя цього унікального створіння, нам важко його повністю захистити. Вугор досі тримає свої секрети при собі, ніби випробовуючи нашу допитливість і наполегливість. На завершення можна сказати, загадка вугрів – одна з найдовговічніших у науці. Її розгадували покоління мислителів. Від античності до наших днів. Зроблено величезні кроки, знайдено місце нересту, описано життєвий цикл, освоєно технології відстеження міграцій. Але дещо важливе все ще вислизає від нас у глибинах Саргасового моря.
Замислено. Можливо, саме ця невловимість і робить вугрів такими цікавими. Хто знає, які відкриття чекають нас завтра. Одне можна сказати напевне: поки існує таємниця, знайдуться сміливці, готові її розгадати. Вугри ж тим часом спокійно пливуть собі за тисячі кілометрів, знаючи те, чого не знаємо ми.
Всім дякую.